Так, одразу ж після першого відео висадив клієнта, пишу друге. Тема брендування. Ну, бісять. Ну, пишу. Ну, машина власна, пишу, ну, думаю, заклеюсь. Пишу, давайте бренд. Кажуть, ні, у нас є ліміт на місто. Ну, все добре, ну, у нас є черга. Пишу, добре, пишіть мене в чергу. Ну, я що думаю, ну, черга де черга там. Оп-оп. Пройшов місяць. Нічого. Я кажу, дівчина, а можна, ну, дізнатись, а який я в черзі? Ну, тобто, чекати, не чекати, там, ну, відпустити цю думку. Не то, щоб я там піду там болт заклею. Ну, просто, ну, топ відпустив. Ні, у нас такого нема. Я кажу, а скільки там плюс-мінус там? Вона, та черга невелика. Отак і відповіла, слово в слово. Вона там невелика. Ну, для кожного ж своє невелика. Рік, два, півроку, місяць, скільки чекати. Ну, то таке. Друзі, ліміт на брендування. Я працюю в Одесі. Вони тут з болтом, ото, рубль в рубль, там змагаються, у кого буде, щоб клієнт до них прийшов. Uklon там такі знижки видає клієнтам. Я катав людей, от вчора, ну, кожного дня таке є. 25 гривень готівкою, 150 гривень на баланс. Uklon башляє. Тільки щоб клієнта сюди-сюди. А на брендування у нас ліміт. Хоча і умови брендування, ну такі, не, ну, ніфіга собі, 700 замовлень, щоб отримати 7 тисяч на баланс. Я думаю, ну нафіг вам той ліміт. І катається ж, знаєте, ну, друзі, не в обіду там якимось машинам, не то, що там в мене якийсь там майбах. Блін, ну катається Авео, така вже, ну все, ну вона вже доживає, ну все. Ну вона вже доживає. Її навіть на СТО, напевно, вже не беруть, бо щоб не зламати щось інше. А вона в бренді. Ну що, нема ніяких там в голові пріоритетів. Люди сідають у Uklon, кажуть, блядь, от після болта, ну Uklon клас, машинки нові, все чистенько, класненько. Що нема зовсім ніяких пріоритетів. Давайте на дівочку 100 кілограм там, чи 150 купальника натягнемо та на бігборди накинемо. Буде у нас там наша зіронька купальники продавати. Ну теж ж треба розуміти. Я ні проти кого нічого не маю.